Часто ми отримуємо запитання від вас, чи є ж у нас нарди на грошову тематику. Так, звичайно. Сьогодні хочемо розказати вам про дві моделі нард з зображенням долара. Ці моделі нард доступні в двох розмірах, більшому 68 на 32 см та в меншому розмірі 48 на 23 см. Зовнішнє оформлення виконане як в одному, так і в другому варіанті технікою різьблення. Також присутня зручна фурнітура. Всередині в більшому розмірі виконано технікою різьблення, орнамент класичний та присутні різьблені борти. До комплекту входять фішки та стандартні кубики. В меншому розмірі серединка вже ось така, з знаком долара, та також присутні різьблені борти. До комплекту входять фішки та стандартні кубики. Для урізноманітнення вашої гри пропонуємо додати ще стилізовані фішки. До прикладу, можуть бути ось такі з епоксидної смоли або ж дерев'яні з шкіряною вставкою. Також рекомендуємо для зручності в грі додати ще одну пару кубиків, доступні в асортименті в різних дизайнах, до прикладу, ось такий варіант, або ж ось такий. А який розмір оберете ви? Для детального ознайомлення саме з цими моделями залишайте плюс нам в особисті повідомлення.